Декоративна вставка. Пережиток минулого чи досі актуальна річ? Погнали розбиратися.
I got plans to be the greatest man who ever lived. Make my name.
Дана вставка закриває щілину в профілі між натяжною стелею та чистовим покриттям. На мою думку, ця річ досі актуальна і буде актуальна ще довгий час. Пояснюю чому. Зараз не всі можуть дозволити собі тіньові, підсвітки, контурні, безщілеві. Там ціна ікс десять, ікс двадцять. Вони всі з алюмінія, складні в монтажі, ну це зрозуміло. Даний варіант доволі бюджетний і гідний на свої гроші. Є широкий спектр кольорової гами. Саме головне не ліпити багети під натяжну стелю, бо це біда. Якщо десь щось десь порізали, заносили, не дай Бог, чи потрібно дістатися до проводів, до коробки, там, затопили навіть, е, зірвати нереально. Прийдеться просто зривати багета, е, можна покоцати всі стіни, декоративки, фарбування, клеїти все по новій, це, це нікому просто не потрібно. Тому або це варіант, або вже ті всі інші, що я пораховував спочатку. По-іншому я б не ризикував.